Тако. І ногами махає. Так, а ну-ка.
Тоді починаю ногами.
Таку зарядку Дмитро Навроцький з села Кобижча робить щоранку. У лютому чоловіку виповнився сто один рік. Розповідає, як зазвичай починається його день.
Встаю я рано, на свіжому воздусі похожу, провірю кругом все. Нема ніде нічого, ніхто не. От так.
Дмитро Навроцький живе разом зі старшою дочкою Любов'ю та її чоловіком. Родина має невеликий город, на якому пенсіонер допомагає вирощувати овочі та поливати їх. Також у них є дев'ятеро курей і один півень.
По хазяйству ходжу вже, да. Ну що, раніше було, держали кози у нас були, поросята були. Ну, а тепер вже осталось мені одне кури тільки.
Порається по господарству Дмитро тільки вранці, вдень з дому не виходить.
Сонце мені влияє, телевізор влияє, радіо влияє. Оце у голові самовар. А тут уже і сліпнуть почав.
Дмитро Навроцький народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Браниця, що на Чернігівщині. За свого віку чоловік став свідком Голодомору та Другої світової війни. тридцять чотири роки він пропрацював кочегаром на залізничній станції Дарниця у Києві, а до Кобижчі переїхав, коли зустрів свою майбутню дружину.
Познайомився з дівчиною. Ну, і на, у її, ну, це сім'я ж така була підходяща, вона з такою перетягнула мене сюди, в Кобижчу, в сорок дев'ятому году. Ну і купили оце дворище. І оце ми тут так і живемо. Жінка померла у десятому году.
Загалом у чоловіка четверо дітей, стільки ж онуків. Також він має шестеро правнуків. Старша дочка переїхала до нього після того, як пенсіонер залишився сам. Вони разом із чоловіком допомагають йому по господарству.
Надо ж і постирати, і вбирати, і їсти зварити.
Своїм секретом довголіття Дмитро Навроцький вважає здоровий спосіб життя.
Не курив, не потребляв чого-небудь такого. Ну, тако бувало так, ну, сто грам що-небудь вип'єш, та й все. Більш такого завалу не було в мене.
І замолоду, правда, я балувався так у компанії, да ще й люлькою. Так раз як накурився, і люльку закинув, і бросив курити.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.